Зробились ми з великої години, із пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Концерт суперфіналіста «Голос України» Юрія Городецького відбувся в Палаці культури. Це третій благодійний виступ військового за тиждень. Юрій Городецький служить у лавах двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Музика займає важливе місце в житті Юрія з дитинства. Тепер він використовує свій спів як ще один шлях для допомоги армії та наближення перемоги.
Кожен громадянин повинен займатися тим, до чого в нього лежить душа. Якщо ти робиш свою справу якісно, значить ти наближаєш нашу державу до перемоги. Патріотична музика важлива завжди, навіть в час, коли немає війни. Ми повинні прославляти нашу українську мову і нашу українську культуру, тому що наша держава і наші люди на то заслуговують. А в час війни це надає більших сил, більшої наснаги для того, щоб прокидатися, робити щось для наближення нашої перемоги. Моя мета – зібрати кошти на дрони. Хай це буде навіть один дрон, але це буде дрон, і він полетить виконувати бойове завдання, а не піде людина, яка може загинути. Тому що в нашого командування, в наших Збройних силах людське життя, воно на першому місці.
Дружина Юрія теж військовослужбовиця. Вони обидвоє служать у двадцять восьмій бригаді. Юлія підтримує чоловіка, допомагає в організації та разом з ним їздить на концерти.
Да, я, я його дружина, я його обов'язково підтримую. Ми разом проходимо службу в двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. І вирішили отако, ну, допомогти одного вечора. Взяли, ну, у нас командир військової частини відпустив, і ми приїхали, зробили ці благодійні концерти. Всюди його приймають як рідного. І я кожен раз, коли дивлюся його концерти, я плачу, я ну, просто пишаюсь ним.
Після виступу відбулася автограф-сесія, де Юрій особисто підписував фотографії та прапорці для всіх охочих. Отримати сувенір можна було за донат.
Дуже викликав патріотизм, дуже гарний концерт. Юра у нас військова частина була. Юра захищав нас там. Ми його знаємо не з «Голос України», а особисто. Тому я думаю, зараз ми підійдемо, він нас згадає. Дуже молодець, він піднімає нам силу духа. Ми молимось за кожного нашого захисника. Дуже вдячні їм, кожному, кожному, янгола-охоронця їм.
Також до виступу долучилися южненські гурти «Штаб волонтерів» та «Ріна». Вони зіграли декілька пісень зі свого репертуару.
Взагалі, ем, благодійні концерти дуже важливі, тому що ем, ми збираємо гроші, кошти е, для наших е, Збройних сил України. І е, взагалі концерти – це як такий поштовх людей до того, щоб вони донатили. А емоції від концерту просто неймовірні. У нього просто неймовірний спів. Взагалі, я такого не чула вже давно. Такий е, молодий хлопець із таким е, неймовірним тембром голоса, що просто заслухалися всі до одного.
Під час концерту провели аукціон. За три тисячі гривень переможець заспівав на сцені разом з усіма виконавцями фінальну пісню.
Коли я заспівав «Червону руту». По-перше, хвилювався, а коли вже почав, ну, посередині вже почав куплети співати, вже спокійно. Головне, я думаю, ну, давати гроші для З С У.
Усі зібрані кошти, загалом майже сімнадцять тисяч, підуть на потреби двадцять восьмої бригади. Южненські волонтери вже передали зібрані гроші на придбання квадрокоптера «Мавік».
Слухайте, насправді ми Юрія чекали більше півроку. Складно домовитися було з керівництвом, командуванням двадцять восьмої бригади, але я радий, що вдалося. Ми залучили ще волонтерський пункт «Соловейки». Вони сьогодні приготували і смачне, і кава, і чай там була для всіх відвідувачів. Власне, трошки там можливість була задонатити і підтримати З С У. І плюс Юрій з своїми родичами підготував теж для нас сюрпризи, це фотографії, і плюс прапорці, шеврони. Ну, основна ціль – зібрати кошти для двадцять восьмої бригади на дрони.
Дивіться більше інтерв'ю в програмі «Життя міста». Повний запис концерту ви зможете незабаром побачити на нашому ютуб-каналі.
Школярі проти вчителів. В Южному дев'ятого грудня відбулись змагання з волейболу. Турнір присвячений Дню Святого Миколая. Спортивні змагання проходили на базі ліцею номер два. В іграх взяли участь п'ять шкільних команд навчальних закладів Южненської громади. До команди вчителів долучилися також тренери Центру «Спорт для всіх», організатор змагань з волейболу, управління культури, спорту та молодіжної політики.
Започаткував ще в п'ятнадцятому році саме для того, щоб згуртувати дітей, вчителів, щоб не було так, що вони весь час там їх щось примушують робити, там ті уроки, ті оцінки, щоб вони їх згуртували, щоб вони зрозуміли, що от вчителі, може, не так вміють там в волейболі, наприклад, а діти вміють, щоб вони трошки зрозуміли, що дорослі теж не, це не якийсь там ідеал всього, що вони всі вміють. Тобто найголовніше – це е, згуртованість між вчителями і учнями. Ну і це свято у нас приурочене до Дня Святого Миколая, тому це такий більше дитячий, щоб Особливо сьогодні в війну, просто підняти настрій діткам, і ми бачимо сьогодні дуже велике бажання не грати, перемагати.
Змагання з волейболу серед учнів та вчителів відбувалися за коловою системою. Команди грали в дві партії до п'ятнадцяти очок. Майстерну та злагоджену гру на майданчику демонстрували учні ліцею номер два. В шкільних командах було чимало вихованців, які відвідують волейбольну секцію.
Шостий рік в сумі я вже граю на цих змаганнях. Взагалі грала за третю школу, за другу школу перший раз граю та грала за спорт для всіх.
Це третій рік буде, як я займаюся волейболом. Досвід корисний, але ну, частіше це перший раз я приймаю участь.
Мені дуже сподобалось, але було трохи страшно, але все одно це якийсь новий опит і нова гра, нові емоції. Я ходжу на тренування і займаюся зі своїми друзями. І ну, мені дуже подобається займатися, не хотілося б уходити з цього спорту.
Посилених тренувань не було, були ігри на тренуваннях і все.
Я дуже сильна дівчина в команді. Я на, на подачі і, на, і в атаці.
Шанси в нас ну, малі, але ми можемо перемогти зараз четверту школу та забрати третє місце.
Як сьогодні відбувається гра? Як ви оцінюєте учасників?
Ну, учасники сильні, слабких немає. Всі рівні.
Чи цікаво взагалі такі змагання для вас?
Ну, як для мене, я як гандболіст, для мене це вперше і дуже цікаво.
Для учасників шкільних команд сильним суперником виявилися представники Центру «Спорт для всіх». Їх зіграність та впевненість допомагали їм під час гри.
Молодцы, дети хорошо играют, много кто занимается, видно, волейболом на очень высоком уровне. Ну и мы молодцы тоже, сегодня пошла игра слаженно и даем конкуренцию молодежи. Сама по себе игра это очень сильно нравится волейбол. И, и на таком уровне с такими вот спортсменами слаженно и очень интересно, и прям нравится очень класс.
Змагання з волейболу тривали протягом всього дня. Перемогу в турнірі здобула команда тренерів Центру «Спорт для всіх». Друге місце зайняли школярі ліцею номер два та третє місце отримали учні ліцею імені В'ячеслава Чорновола.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Новорічна майстерка для дітей. В галереї створювали сніжинки з вовни. Напередодні свят дітям продемонстрували, що традиційні новорічні прикраси можуть бути не лише з паперу. Їх виготовляють у різноманітних техніках. Учасникам майстерки запропонували два варіанти створення сніжинок – макраме та звичайну. Діти обрали більш простіший виріб, який вони б хотіли зробити.
Паперові всі вміють і всі знають, це здавна українська витинанка, це паперова сніжинка.
А мені захотілося з ниток. Мені здається, що коли холодно, весь одяг у нас зроблений з ниток саме, тому для мене нитки – це таке щось пухнасте, закутати <laughs> і буде тепло. Тому така сніжинка, вона така легка, повітряна. Ось тому й нитки. Один виріб в техніці макраме, і він складніший. Ми вже багато робили в техніці макраме, вузлики вони знають, але коли бачать, вони бояться. Ну, я думаю, що колись ми її все-таки зробимо, але сьогодні свято не будемо портити, <laughs> нехай буде легка повітряна.
Палітру новорічних прикрас діти обирали самостійно, виготовляли одразу по кілька виробів для своєї ялинки. Створення сніжинок не вимагає спеціальних навичок.
Я планую повісити на вікно, і я вибрала інший колір, тому що всі сніжинки були бувають різні.
Скільки у вас уже роботи вдома зберігається з майстер-класів?
Ну, кольцо з бісеру, відкритка новорічна і малюнок з квітками, браслет з квітками. Щоб зробити одну сніжинку, потрібно ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну, швидко робиться. В галерею ходжу по можливості, тому що не завжди, не завжди виходить.
Я зробила таку роботу, тому що я хочу передати своїй подрузі, яка не може ходити майже. І вона не може ходити до школи. І, а цей колір, тому що їй подобається такий колір. Я дуже багато ходжу на майстер-класи. У мене є відкритка, лялька з ниток, ще малюнки, місто. Багато.
Під час майстерки діти створили новорічні сніжинки не лише для себе, а й для своїх друзів та рідних. На наступній майстерці, зі слів організаторів, планують виготовляти символ Нового року – дракона. Тож всі охочі можуть долучитися до новорічних заходів.